Сьогодні буду пекти ватрушки з творогом. По такому рецепту ватрушки завжди вдалі. Тісто ніжне та м'яке, а начинка дуже соковита. В моїй сім'ї дуже полюбляють випічку з творогом. І ці ватрушки завжди на першому місці. Якщо вам сподобається такий рецепт, підтримайте це відео лайком. В миску просіюю борошно і до нього додаю сухі дріжджі. Перемішую все ложкою. Окремо вилкою збиваю одне яйце і додаю його до борошна. До тепленького молока додаю сіль та цукор, перемішую і ввожу все до борошна. Замішую тісто ложкою і на цьому етапі вливаю олію. Замішую м'яке тісто, яке не буде липнути до рук. Тісто накрию плівкою та залишу для підйому в теплому місці. А на кухні, де піднімається дріжджове тісто, повинно бути тепло, спокій і тиша. Тісто розділяю на вісім частин і роблю з нього кульки. Викладаю їх на пергамент та накриваю плівкою і залишаю відпочити на двадцять хвилин. А через двадцять хвилин починаю формувати ватрушки за допомогою стакану. Начинка у мене зарання була готова, вона залишилася з іншої страви. Як приготувати творожну масу, я написала в початку відео та в описі під відео.
Начиняю ватрушки творогом та даю їм ще відпочити під плівкою п'ятнадцять хвилин. Змащую збитим яйцем та відправляю в зарані розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. На кухні просто неймовірний аромат творожної випічки. А в мене вийшли ось такі м'ягенькі і дуже смачні ватрушки. Скористуйтеся і ви таким рецептом. А я вам бажаю приємного смаку. Готуйте з любов'ю і будьте здорові!